Всім привіт! Ви на каналі Atomplay, і сьогодні в нас пекельні гонки, гонки по пустині. Так що вам приємного перегляду. І да, я сьогодні не сам, сьогодні зі мною Кумчик та Дімонесі.
Привіт!
Привет.
Три, два, один, гоу!
Гоу!
Подожди, в мене щось з камерою не то.
Конечно.
<laughs>
Фальшстарт якийсь.
А що сразу фальстарт? Я нормально їду.
Що там? Все добре, їдемо, да?
Угу.
А, з камерою то ти мав на увазі з тою камерою.
Да, мені просто респавнитися, да і все, я перереспавнився, і камера стала сразу нормально.
Ага. Так, ну я, короче, я легких шляхів не шукаю.
Я бачу, бачу. Та я бачу, я ззаді тебе прям їду.
Я.
<laughs>
Ну, блін, рахуй, що в мене на багажнику. Оп! Написано: "Не їдь за мною, я заблукав".
Да, не знаю. Я поки що бачу, що все добре.
<laughs>
Ти рахуй, що в мене на багажнику написано, що ловлю камні, блядь, всіма колесами просто.
Оп! Оп!
Бархани.
Так, да, блін, машинки, слухай, ну вона наче і така.
А де Дімонесі вообще?
Ух ти!
Я щось його не чую, не цей.
Їду, їду.
Блін, у мене що там масляний, короче, насос чи що мінус, короче.
Голодання чи що? <laughs> Ой, блін, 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 там же ж камні, акуратно.
Ой-ой-ой, а тут камінці зараз, да?
Да, тут зараз камні краще не виїжджати на обочину.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Воу! Воу, воу!
Оп, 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 оп.
Опа, колесо чиєсь.
Ні, це не моє точно.
Не моє.
Дімонесі, а що случилось?
<laughs> Не моє, каже. А чиє, якщо не твоє?
Так я серйозно? Не Тарас.
Ой.
Чиє та, чиє та колесо? Та ні, у мене є, ну чиєсь відпало.
Ну не моє, це точно, бо в мене всі колеса на місці. Я не
Ой, зараз
National
врізався.
я, я, я в атома зараз як вріжусь.
Oil is critically low. У мене масло витікає.
Що ти кажеш?
Я, походу, поддон пробив десь.
Зараз в атома вріжусь.
Та що ти розказуєш? Де ти? Я тебе не бачу даже.
Я, походу, пробив поддон. У мене масло витікає.
Не, не повезло Тарасу.
Прикинь.
Цього разу. Цього разу, походу, я буду переможцем.
Що я тебе підріжу, то ні.
Оп, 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 оп.
Та ти мене доженеш чи ні?
Може.
То чого ти не доганяєш?
Колись.
Боїшся чи що?
Да.
Та не хоче, не хоче їхати машина, короче, все.
<laughs> Чо, їде в мене вроді?
Ні, ну блін. Я реально, я десь так, я так прям гукнув, що капець, ну там по полюбас десь дюрочка.
Ну я прям не з... М. Це ти по барханам десь гупнув, коли ми їхали, ти ж
А
Ну да, да,
кричав.
почекай мене.
да, да.
Атом, почекай мене.
Ага, яким образом я тебе почекаю? Я тут собі їду вообще спокійно, мені ніхто не заважає, прям подобається
Все, я мінус.
Оп.
це.
Я мінус, походу. Да, все, я мінус.
Ні, я їду, в мене тільки одні дверки трошки розвалені, і то я не пам'ятаю, об що їх розвалив даже.
Блін. Ай, оп. Ні, ну хорошо, фартовий, вибрав нормальний маршрут. Треба було, блін, якомога швидше, короче, вискочити на цю дорогу.
На дорогу, да.
Ну, демон, ну що ти наробив?
<laughs> Ну, я майже...
Ну я тепер вообще не конкурент. У мене одне колесо стоїть перпендикулярно машині.
Майже, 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 майже доїхав. А наступна гоночка в нас буде, кстати, хто підніметься там на гору чи щось типа такого будемо зараз шукать.
Ну, все равно.
А. Клас.
Клас!
Що, ти доїхав чи ні? <laughs> Що то, що то непонятно по цим, по цим возгласам, що то непонятно.
Да. Да, я доїхав, у мене два колеса передніх вирвало, тачка не повертає, блін.
<laughs> Опа. Масляне голодання вже.
Ну, хто де, я не знаю. Я поки що тут зацигукався все.
О, у мене колесо вирівнялось.
Це моя точка, блін, цього, як його.
Ніфіга собі магія.
Подожди, як там, отак.
Точка добрий вечір.
Да, моя точка добрий вечір, можна і так сказати.
<laughs>
Ні, ну Тарас ще їде. Ну, у мене, по суті, так же.
Ні, у мене голодає, голодає, голодає.
У мене, по суті, так з цієї ж сторони колеса немає, як у тебе зараз.
Ой.
І цей.
У мене є колесо.
В тебе нема з лівої сторони колеса.
Ну, а то брехня. У мене є колесо, серйозно.
Я ж бачу. За тобою наблюдаю.
Воно, ді- так, воно, воно стоїть перпендикулярно.
Давай, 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 лети, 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 лети.
Опа, добрий вечір. <laughs>
О, ще й на моє колесо заїхав.
Опа.
От щоб ти не виїхав і вже здався, давай.
Та ні, все, все, все. Ай, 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 камінці.
<laughs> Я бачу.
Ой-ой-ой, камінці. Ай, ай, ой.
<laughs>
Та ямба. Стопе.
Та ти вже виграв друге місце, куди ти їдеш?
Яке друге місце?
Ой, перше, <laughs> друге.
Кого друге місце? Ти що?
<laughs> Ну, у мене, виходить, бо Дімонесі то вилетів уже, все.
<laughs> Я що то не поняв. То все, не їду далі?
Та не їдь уже далі, що вже?
Чи що, чи реванш може?
Та й давай реванш, конечно.
Що?
Вітаємо переможців.
Угу. Але це не точно.
Три, два, один.
Поехали.
Газу, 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 газу. Оп, оп.
О!
Блін, та ну що, так спочатку?
<laughs> Сразу прям вибрав то, що надо.
Ні, ти що?
Туди, куди треба вилітати.
А, так, отут якийсь.
Треба їхати дуже акуратно, бо.
Треба вибирати не, не гребінь, короче, цих дюн, а от там, де от, короче, ямочка.
Треба боком, якщо що, їх об'їжджати, ці дюн, дюни.
Ні, ну да. З'їжджати, типа, з них, а не, а не вискакувати з них. Опа, обганяють, доганяють, що за демони?
<laughs> Це я тебе підштовхнув.
Атом, це атом, нічого собі. Оп, тут горбочок, обережно. О, це може бути смертельно. Ти в курсі?
Для кого?
<laughs> Для цієї машини. Я от минулого разу так само поддон пробив.
Не знаю. Я нормально пролетів, я тобі так скажу. Прям ідеально.
Ні, ну фарба, фарба.
А отут зараз може зупинитись мій час.
Так, що тут? Ага. Тут трошки треба
А, ні, не зупинився.
Ого!
пригальмувати.
А тут камінці.
Оп. А там камінці.
А тут камінці, отут тепер треба прям дуже акуратно.
А тут ніфіга не видно. За твоєю пилюкою вообще ніц не видно.
<laughs> Ну, хто перший.
Ай, блін, камінця зловив.
<laughs> Хто перший вирвався, той якраз таки не, не дивиться на цю всю пилюку.
Ага. Все, мене вже вліво веде, короче, я поняв.
<laughs>
Вибачай.
Ой, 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 ой.
Що, кого, хто кого вибачай?
Бо я тебе не можу обігнати, бо ти во всі сторони.
Ну так.
<laughs>
Ну так це ж тактика така.
Він спеціально робить, щоб ти не міг його об'їхати, якщо ти не поняв ще.
Давай, давай, давай. Давай, зловиш там зараз по обочці якісь камінці. Це ж мені на руку.
А, все, я, я
Це всім на руку, і тобі, і
Ні, глянь,
обігнав.
мені.
проскочив. От паскуда, глянь.
<laughs>
Все, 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 їдемо, їдемо.
Та їдем, їдем, да. Чи далеко ти доїдеш?
Зараз ремонтуй.
Та доїде до першого поворота, де будуть камні, я тобі так скажу.
Маршрут що там? Оп.
Ну, а вдруг атом вріже.
Да блін, за вами тут вообще нічого не видно. Пилюка така стоїть, що капець.
<laughs> Особливо за мною, наверное.
Їду, глотаю пилюку.
Я просто газ не відпускаю. Тупо газ держу на постой.
А, а ти знаєш таку поговорочку, що ще їдеш, далі будеш?
Хто тіше їде, то дальше буде, знаю.
<laughs> Да.
Але, блін, тут така у нас гоночка, що треба прям не тіше їхати, блядь, а побистріше їхати, бо ззаді демон, який може розвалити нас сразу.
Да. Може.
Хоч камінці дуже опасно.
Мене розвалив. Він так вивірив момент, молодець, об'їхав, все грамотно по спорту.
У! Нет!
Ой, атом, пожалуйста.
Що там? Переворотик чи що там?
Да, невеличкий такий.
Ой-ой-ой, мій шанс, мій шанс, давай, давай, давай.
О,
Так, перевертаємося.
Ой-ой-ой, все, атом.
мала, мала, це і мій шанс також. <laughs>
Все, я атома обігнав.
Перевертаємося. Та блін!
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Ура! Я атома
Опана, опана.
Та я сильно не хочу тянуть тачку, блін.
обігнав.
Все, поехал.
Раму не пошкодиш, да?
Ну, типа
Все,
Хочеш раму
того, да.
їдем, їдем, їдем.
пошкодити.
Не, жалко пошкодити. Ти що, я щас пошкоджу, а потім хтось із вас не доїхав і все.
Оп. Нічого, нічого, демон, там ще все попереду.
Я просто перше місце.
Да-да-да, ти знаєш, яке волнення, коли ти на першому місці?
Воу, розігнався, сто двадцять, ніфіга собі.
Чуєте, а ні в кого не вириває двері, бо в мене двері тупо вириває.
Воу, воу.
Наче такий вітер в салон дує, що прямо аж двері вириває.
Ні-ні-ні.
Тут камінці треба дуже акуратненько.
Кузов трохи хитає, конечно, але, в принципі, все норм.
Ну це ж кузов, і в мене аж. Аж цей, аж, ну ти поняв, аж двері, блядь, хитаються.
Давай, мала, газу,
Ви там де?
А, заднє колесо на тому же місці розірвав!
газу, газу, давай, мала.
Тільки тоді переднє було, а це вже заднє.
Їдем, їдем, їдем.
Оп, оп.
О, падон, добрий вечір!
Що тут? Хто тут? Де тут? Що, мінус піддон чи що?
Та ні, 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 нормально, то просто ним черканув.
Блін, вообще пилюка, ніфіга не
Майже
<laughs>
видно.
фініш, майже фініш.
Там бачу, Тарас позагублював, блядь, бампера якісь, ще щось позагублював.
Глянь, він ще й ускоряється.
Їжджай, їжджай.
Не-не-не, все при мені, все при мені.
Та в мене зелені ці лежали тільки що.
А, да?
Да.
А, ну може передній хіба що, бо що то там,
Пороги, блядь.
Все.
да.
Все, я доїхав.
Все, демон виграв.
Все, ура!
Повезло, що я перевернувся, блін.
Не, ну, по факту, короче, да. По факту що, у демона одне очко і у мене одне очко.
<laughs> Очко.
Добре, що у вас є очко, а в мене немає жодного очка.
<laughs>
Я не по очкам.
Ні, ну, якщо б авто не перевернувся, то я би, може, би програв, кстати, да. Але авто,
Ой, у мене колесо що-то в бочок дивиться.
авто мені поміг, дякую.
О, приїхав, глянь, вообще ніякий.
<laughs> Чого?
<laughs>
Це ж я тільки що вас розвалив.
A few moments later.
Так, ну що, хлопці, наступний етап, будемо підніматися ось на цю гору. Так що всі готові, всі заряжені і можемо, в принципі, починати. Ну що ж, хлопці, рахуйте.
Е, демон, блядь.
<laughs> Рахуйте, хто там буде.
Відлік.
Три.
Давай, демон, відлік.
Три, два, один.
Гоу!
Поїхали.
Я надіюсь, ми хоч заліземо на неї.
Та, звісно, заліземо, чого не заліземо.
Да, дуже хочеться, дуже хочеться залізти на неї.
Залізли, залізли.
О, хорошо.
А ви ще переживали, що не залізете.
Глянь, Атом, ти що там, закись азота включив чи що?
<laughs> Та ні.
Що то, що то?
Чти.
Чи може у тебе схил був якийсь більш е, похилий?
М, Ні, у мене цей. У мене ж двіжок стоїть другий.
Глянь, глянь. Та який другий, такий самий, вони у нас усіх однакові двигуни.
Ні, у мене другий стоїть, у мене ві вісім стоїть.
Да? Скільки кі- кінських лошадок там написано було?
Ах, не знаю, там немає такого, типа, це.
Ні, глянь, він їде.
Це сам ставив.
Він що-то знає.
<laughs> Та я ж сказав, ві вісім поставив, йопта.
Він що-то знає.
У вас ві шість, у мене ві вісім, блін.
Гля, гля.
<laughs>
Демон, ти прикинь, ми тут з тобою вовтузимось, як не знаю хто.
Ну.
Так, а подожди, а куди?
Алло.
Я правильно хоч їду? Налево, направо надо було?
Та я, та я, ні, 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 ні.
Там, там на цю, типа, ну, на галявинку таку ти виїжджаєш, типа, і.
Всё.
Блін, давай.
Ну, я кудись виїжджаю, не знаю як.
Я підтолкну. Тарас, я підтолкну, давай. Їдь, давай. Ну-ка, ні.
Я їду, їду. Да, да, да. <laughs> Все, демон застряг.
Ні, ну я виїхав на якусь таку галявину, типа, да.
Галявинка, да, зелена галявинка, значить, ти молодець.
А, та все, я вже тут, походу.
Ну.
Так вообще easy було.
Так а в чому секрет? Ну, розкажи нам.
Ти ж сказав, ві вісім поставив замість ві шість. Я ж з самого начала поставив ві вісім, як ми тільки грати почали.
Всё.
Це можливо тут?
Ну да.
Та що то вообще читерство якесь.
Я ж кажу, вот чого атом такий був бистрий, а я думаю.
Чит. Чит.
<laughs> Ну то конечно.
Дай же ж я заїду на галявину.
<laughs> Я ж казав сразу, що я с- це, я міняю.
Ого, я ледь не перевернувся. Ніфіга собі.
Щоб у нас хоча б від, ну, отличались трохи якось по чомусь. То я ж поставив ві вісім.
То ти собі вирішив двигун мощніше поставити.
Да.
Ну, вообще супер. Отличие бомба просто.
<laughs>
Все, я теж на галявинці, я молодець.
Давайте заново.
Давайте спуск. Там же ж все равно не буде решать двигатель, там буде решать уже просто опыт, блядь. Як з'їжджать.
Ні,
М, Фарт, фарт.
ні, то, то я вообще сам внизу, якщо що.
Ну і фарт.
Так, а ну, стопе. Шо, де, як двигун поміняти? Що за прикол?
Ой, заходиш в Vehicles. Ой, ні, е, Vehicles Config.
Frame. Engine три п'ять. Ах ти паскуда, ти паскуда.
<laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой.
А ти мучився, да?
Це ти ще скажи, що ти ще там на, на цьому поставив.
Ну да.
Йоп тудей.
шість дев'ять вісім.
І оце ми ще з демоном виграли на галімих двигунах, ти понімаєш?
Да. Бо вам повезло, що я перевернувся тоді.
Ні. Та ні, тут треба робити реванш, полюбас. Тут треба робити реванш, тому що
Ну давай, реванш так реванш.
Чуєте?
Демон став собі такий самий двигун.
Ей.
Тому що ну, це вообще імбіще.
А, чуєш, я ж, блядь, це кожний міг зробити.
Так ми не знали разом, ми ти читер.
А при чому тут читер? Я воспользувався цей, возможностями цієї машини.
Та ні.
Я навіть не чув, що ти ставиш шестилітровий двигун замість
Боже.
<laughs> Я ставлю восьмилітровий.
три і п'ять. Там,
Не можна.
Ой, точніше, ві вісім ставлю замість е, шість.
хіба там восьми? Ну, так там шестилітровий замість три і п'ять ставиться. Ну це ж
Скільки у
Ну да.
вообще імбіще.
вас літрів? Скільки у вас літрів? Літрів у вас скільки?
Та самий последній, скільки літрів?
Самий нижній, самий нижній. Що?
Він там один, блін.
Оп, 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 добрий вечір. Все, я вже спуск, молодець. Я вже виконав спуск. Оп.
Ну просто чити якісь, я навіть не знав, що так можна. Це хто вийшов?
Ніхто не вийшов.
Мені почули, хтось лівнув. А, це Тарас, що ли, чи що?
Який Тарас? Тарас ось біля нас, ти чо, Дімонесі?
Кажу в Діскорді.
В Діскорді? А, ну да, Тарас.
Да.
Та щас зайде.
Може йому написати в стімі?
Та він що, не бачить, що ми тут всі стоїмо просто?
Ну я не знаю.
Ну йому хтось набрав, що ти не поняв?
То може, то він, наверное, би сказав? Чи ні?
В Діскорді, може, хтось набрав.
Я ж кажу.
Ой, боже.
А, то не нервничай. Там будеш потом?
М?
Що?
Що буду?
КС. Потом.
Ні.
Окей.
Пригощайтесь.
З домашніх страв тяжкою технологією приготування не було ні одного. Мені не сподобалось, звичайно. Дуже смачно, е, стильно, прошуто. Таку замотала тоненька ниточка із сира. Це прям як це ж треба розматувати. Даш, в тебе зараз інший чоловік, розкажи про нього. Так, це мої моє кохання. Я познайомилась з Сашею, коли, повірте, вже півроку не проживала з колишнім чоловіком. Мені було двадцять три роки.
О, Тарас.
О! Тарас вернувся.
Це що, тільки в мене було? Чи що?
Угу.
Так.
Та ну, бредятина якась.
А що таке сталося там?
Інтернет все працює, типу, по не, не альо. Це, походу, вчорашня історія повторюється, блін.
А що вчора було?
Ну, ото коли в нас, коротше, оці глюки почались, коли ми грали в ту гру, що викидали один одного, типу, по черзі.
А, ага, угу, угу. Ну що, матч реванш?
Так, ну, зараз, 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 зараз. Тому що не бачу, не бачу, не бачу. Так, ну що, матч-реванш тепер уже в рівних умовах, з однаковими двигунами.
Ну, це, в принципі, да.
На.
Так що давайте.
Ну що?
Три, два, один, гоу!
Ой. Гоу. Дімонесі що там?
Тут я вже вириваю перемогу свою, не.
Ой, ой, ой. Це ще не кінець, подожди.
Почекай, ще треба доїхати.
Да.
Слухай, а тут з мощнішим двигуном може бути навіть складніше, якщо що.
Ні.
Чого?
Так, то ти повільно їдеш, типа, і
Ні, то ти подивись, як я.
машина повністю все, все нормально проїжджає, об'їжджає.
Ой, Тарас, що щити якісь прикол.
Так вона і так все нормально проїжджає, об'їжджає.
Зараз подивимось.
Тарас, ти що мене обганяєш, щиті?
<laughs>
Я просто вибрав оптимальну траєкторію.
Ой, а не смій, атом мене підрізав.
Дімонесів, уйди.
О, о, оп,
Куди мені уйти?
Уйди просто кудись.
оп.
Ні-ні-ні.
Давай, малиха, малиха, тягни.
Ну тут взагалі нереально нікого обігнати, я що так подумав.
Ні, ну шестилітровий, конечно, да. Конечно, да. З ним трохи цікавіше це все.
<laughs>
Оп, оп.
Блін, вообще Дімонесі не обігнати за те, що тут реально дуже вузенько прям.
То я ж кажу.
Ну да.
Ну, я його піджимаю конкретно, но я не можу його все одно обійти.
Ні, ну там на старті все рішається, по суті.
Ну да.
А що, що то у мене димок якийсь, не поняв.
Атом мені
<laughs>
Що це за...
допомагає. Дякую, Атом.
Пожалуйста, демон.
Оп.
Та ну так, конечно, вообще easy-peasy.
Та, конечно, я ж нічого.
Глянь, глянь, вони ще воно тільки, воно, бач, де вони штовхаються там один з одним.
<laughs> Та ми за друге місце б'ємося, блядь.
А я вже на базі. <laughs>
Ой, сука, не зміг я його розвернути, хотів розвернути.
Демон, демон, демон молодець.
Я його хотів розвернути, але не зміг.
Все, друге місце. Три, два, один.
Газулі.
А як?
О, атом вирвався, ти подиви,
Як? А?
<laughs>
подиви, подиви, атом вирвався.
А я не розкажу як.
Опа, опа, па, опа, пара, па, па, пара, па, па, па. Все, я знайшов тут оптимальну траєкторію, я молодець.
Да я вже бачу, ти вже, блін, на погоду поняв, як тут їхати і кудою саме треба.
Там зліва вообще easy, там більш такий реально похилий, короче, підйомчик.
Mm.
І менше кучугуру цих всяких. Оп, оп. Не, ну тут далі, конечно, ну складно, типа, її кидає, блін, в різні сторони, там можна перекинутись.
<laughs> Та чо, нормально тут їде, нічого такого сложного. Та де можна? Я тут взагалі не бачу.
Не, ну її кидає, блядь, що?
<laughs> Це в тебе щось кидає, я не розумію, що в тебе так кидає.
Газуй, мала, мала, давай, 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 там уже на хвості сидять.
<laughs> Чи в тебе її так кидає, щось не пойму, чи, чи ти рулем якось різко крутиш? Прям от кнопку зажимаєш, я не знаю як.
Ну як рез? Так, с- так само, як і всі там, ну, типа, підрулюю там в моменти.
Ну, в мене типа так не кидає, як в тебе, в тебе прям жорстко кидає її.
Ну, блін. Оп, не поняв, що за демони? Ей, стоянба, я перший.
<laughs> Друге місце, блядь, ладно.
<laughs> О, а що це ти так вирвався? Ти що, почав все-таки давити на педаль чи що?
Я ще підкрутив, но я вже не буду говорити, що саме.
<laughs>
<laughs> Так, ну що, готові? Давайте.
Да.
Давай, капітан, отсчет.
Три, два, один.
Такий підйомчик, да, давай. А, чекай, жорики, жорики.
Let's go.
Та все нормально, поїхали.
Давай, газуй.
У нас зараз задача виїхати наверх і <laughs> з'їхати вниз.
Давай, газуй.
Чуєш, а ти не хочеш повний привід включити, Дімонесі?
Ой-ой-ой. Так я повний. Ти щоб знав, я повний включив.
Ти повний?
Погнали, потихенечку.
Да. А тут вообще, тут, тут вообще.
Я радий, що ти повний.
Ой, а що це? Ой, а хто казав, що можна застрягти?
Блін, у мене такий дощ фігачить, я думаю, що я не буду.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Атом в камінчики. В атом.
А там тебе переїжджає просто, блядь.
Воу-воу-воу. Воу, а!
<laughs> Та що ти робиш?
Що тут коїться, алло, демони?
Що ти робиш?
Ви що?
Алло, блядь?
<laughs>
Взяв назад, блін, мене тупо скинув.
Воу-воу-воу.
Так, ладно.
Та ні, надо респаун, блядь, мене демон взяв, тупо скинув, блядь, по, по приколу.
Ні, так респаунся, починай спочатку, чо.
Ну ладно, давай. Алло, а тобі ніхто не говорив, Дімонесі, що ти можеш респаунитися, ти ж, ти ж вибув сам.
Давай, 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 давай.
Ні, то я не знав.
Ні, да тут по-любому коцаним не заїдеш наверх.
Ладно, шучу. Не коцаним.
Це просто, це просто невозможно, я не знаю.
Та яке невозможно, спокійно можу, вон виїжджаю на ура.
Ну да.
Піднастрой тачку і все в тебе получиться.
А, так ви там ще якісь.
Блін, малиха, ти шо?
Ну, конечно, у цьому всьому прикол.
А ну давай понижену.
Понижена, давай, давай.
Може.
Капець, в мене вже перегрів.
Та в мене теж.
Глянь, глянь, як воно за, за, залізло. Ти як так, альо? Я тут по дорозі не можу, а він глянь, він вообще десь ви, вистрибнув.
Я ще там. Так я так, як і ти.
Ну, давай, мала.
Я тільки я ще жорстче, бо там камінчики прям сплошні були. Мені треба було через них всі проїхати.
Глянь, мені тут наче щось не дає.
<laughs> Пакета нафіг.
Давай.
Ну, короче, якщо я спущуся ще нормально, то це победа за мною.
Ой, ні, я все, добрий вечір.
Якщо я не спущусь нормально, то це вже, короче, ГГ. Охлаждайки не хватає.
Блін, ще жорики оце підгружаються, поки ти виснеш, короче.
А я ні, я спеціально їду, щоб, ну, вони мені не мішали зараз.
Так то понятно.
Давай, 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 малиха.
Ну куди ти, малиха? Нет, нет.
Давай, маленька, чина.
Що?
Блін, все. От отут моя остановочка, блін. Я не знаю, як ви там будете доїжджати, тому що у мене тупо двигатель згорає сразу.
О.
Він гарячий такий, що.
Ну туши, авто.
Я, я
Може, тут треба
<laughs>
прям.
шукати альтернативні шляхи?
Я прям на горку заїхав уже на другу там.
Давай, мала, давай.
Я не знаю, як, як оце от піднятися тут. Це просто. Я не розумію, як це тут піднятися.
Блін, ні, воно не їде і все.
Дімонесі, пропусти, якщо не можеш. Тільки не штовхайся.
Так, а кого? А, Назара, ти що, все теж?
Так я ж сказав, там закипів так, що вже все, блядь.
Закипів? А, ага, <laughs> жесть.
Тупо на кінці мене, мене тачка закипає аж. Типа я багато де виїжджаю, проїжджаю, но в кінці закипаю аж на другій вже горі іменно, поняв? Там, де починається оцей, де ми спуск маємо,
Вибачай.
Ти допоміг?
типа, проходити.
А ти допоміг?
Да, ти мені допоміг.
О, все.
Та ну!
Ой-ой-ой, давай, давай, мала, газу, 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 газу.
Газу, газу, давай, давай.
Так, я, я поки що доїхав.
Ну, ну. Та що я вже вдарився, алло?
Я знов на другій горі, пацани. Доїжджаю до другої гори.
О,
А, ви заїхали? Хто заїхав? Тарас заїхав? О, красавчик.
да.
Ну, пробуй тут другу гору. Я другу гору брав отам чуть вище аж.
Так, а тут чекпоінт чи ні? Давай тут чекпоінт зробимо.
Давай зробимо чекпоінт, мені буде так проще, блін.
Ну, ну да, п'яту сторону, вообще капець, та я бачу.
У мене, дивись, машина вся кипить, блін. Ай, стій!
Ой, вибачте. Вибачте.
Вау, як тут чітко вона виїжджає, просто це наче її стихія отут прям. Все.
Да, ще за, тобою, за твоєю пилюкою вообще нічого не видно.
Я зверху. Я зверху, я заїхав перший.
Оп.
Так, ну тепер можна з'їжджати.
Я теж заїхав. Хорош.
Давайте по черзі з'їжджати, щоб не міш... А, ну ми з тобою двоє погнали тоді з'їжджати.
Так, а демон що?
А, демон не може ще доїхати на ту першу горку.
Так ми зараз об його там будемо лупашитись.
Та не будемо, ми там акуратно з'їдемо. Ой, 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 ой. Ні, проїхав.
Да-да-да-да-да-да-да.
Все чудово. Головне, щоб мене Тарас ззаді не стукнув.
Ой! Я тебе не стукаю, я ще далеко. Не кричи, все нормально.
Ні, ну я на всякий случай, бо, блін, зараз ще візьмеш мене вальнеш тут.
Я тільки що камінчик просто вдарився і...
Типа конкурентів.
Оп.
Що там, демон? Получається, ні. А, він на самому на початку.
Далі норм. Зараз... Зараз ми тебе підпихнемо тільки в іншу сторону.
Він на самому початку не може. А, ні, вже не на початку самому.
Ой! Ой!
Прищитил, конечно.
Чого читери? Я, я потім скажу, що я зробив просто.
Оп! Ой-ой!
<laughs> Я щас не буду говорити!
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Я, я ж, я ж, я ж.
Ой!
Ну, ну Тарас,
Спасіть! Спасіть!
А, спасаю, спасаю.
короче, не з'їхав.
Раз спасаю.
Як це я не з'їхав?
О, я перший!
Я піду.
Єсть!
А це вже щось інше, да.
<laughs> Я перший. Короче, в мене вийшло і заїхати, і з'їхати.
Таке.
Фінальний, фінальний етап, гоночка, два круга. Зараз будемо на бездорожжі випробовувати ці машини. Ну що ж, хлопці, готові?
Да.
Три, два, один, гоу!
Готові, конечно. Ой, ні, не готові.
<laughs>
У мене проблема якась.
Яка?
Готові.
Та у мене лагуча, лагучка була.
А, Дім...
Давайте заново.
Дімонесі, це не чесно, блядь.
Давайте заново.
Ти в сраку.
<laughs> Заново.
Ну що, стартуємо.
Три, два, один. Let's go.
Go.
Тільки тут можна врізатись дуже сильно, я чувствую.
Ля, ні, а там що-то, що-то підкрутив там.
Та я ж, да, я, я, я кажу.
Полюбас що-то підкрутив.
<clears throat> Та щось шарить, да, Тарас?
Ну, трохи да, що-то шарить.
<laughs>
Любасу!
Перевіримо.
О, підтолкнув, підтолкнув.
Е, демон, а що ти зрізаєш? Я не поняв. Хто зрізає? Це не чесно.
Ти
Оу! Алло, бляха, муха.
Це не спортивно. Та демони, демони всюди.
Ай-яй-яй-яй-яй, тупо бере оце розсилкує мене.
Ой, хорошо, хорошо, там полюбас бампера якісь, підвісочка.
В кого? У мене ні.
Ні, ні, все норм.
Все норм. У мене ж скорость велика і виходить, в мене перелітає тупо машина, це все.
Ні, машина норм глотає, все спокійно.
Оп. Ой, десь мігалки в когось включені.
А, десь хтось їде з мигалками.
Поліціянти, не зачіпайте нас, ми все тут легально.
Ой-ой-ой-ой, тут надо акуратно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, стоп, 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 стій, стій. Все добре.
Ой-ой-ой, що за гладільна доска? Не гладільна, а ця во, короче.
Оп, давай. Давай. Ні, все окей, все окей.
Стиральна.
Оце, оп, оп, блін.
Оп, оп.
Я перевернувся.
Хорошо, хорошо.
Так, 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 так. Давай на ноги. Малиха.
Добрий вечір.
Добрий, добрий.
Що-то винесло трохи.
Оп, оп, <laughs> стій акуратно. Я прям біля тебе. У-ху!
Глянь, демон, він що-то підкрутив собі.
У-ху!
Ну, підкручу.
Е, в мене двигателя не стало.
Це все, це все із-за чити, це все із-за чити, а то.
Все, докатався.
Клас! Офігенно! Ну що, я проіграв, получается, ладно.
Вот так от.
А причому я без туторіалу, я просто дуже багато в бімку грав.
І таке. Я собі таке тут накручу, о.
Ой.
У-у-у! Ну що ж, хлопці, всім дякую за перегляд. Отака получилась серія. З вами був atomplay, Кумчик і Дімонесі.
Всім пока.
Всім па-па!